Так, всім привіт іще раз. Показую все, що дядька тільки що привіз в ящику, якраз замотане за этот. Розмотав там всі кульки, якраз все в кульках було, це капець якийсь. Тому екшен для вас такого не буде. Покажу, що в мене є. По-перше, хочу продати оцю детальку. Розпределитель, я так розумію, для цього. Для трактору, для екскаватору, для чогось такого. Кому там деталі для нього треба. Ціна його буде коштувати, давайте так, 900 гривень, і він ваш. Тяжкий такий, алюмінієвий, побував в кострі. Сразу говорю, ржавий. На роботоспособність не знаю, но якщо комусь дуже треба, дзвоніть, будемо домовлятися, можна забрати. Так, є такий ящичок. Я вже неоднократно його показував. Хочу продати, кому треба, пишіть. Ну, такий. Повністю для інструментів. Ціна його 150 гривень. Щоб можна було забрати і ним користуватися, складати в нього ключі і всякі такі. В нього замочок такий прикольний. Цікавий. Так, є стяжка. За стяжку я хочу 200 гривень. Стяжка грамезна, необична. Тут болти 8,8. Ну, як ви хочете. Не звертайте увагу, у нас дощ пройшов дуже великий. Я якраз тут чухав всі речі, і дощ як лупанув, це капець. Так, мікрометр є. Оце такий клас точності 0,25 мм, 0,01 мм. Зі шкалою, яка там виставляється повністю все. Буде коштувати 600 гривень. Потім є отака штукенція. В даний момент ціна її буде коштувати, не знаю, хотілося б 400 гривень, а там, як купити, то побачимо. Так, є розвертки. Отака 27. Тут 27. Ціна її 500 гривень. І є нова ось отака маленька. Тут 17,25 на 19. Можна її тут розворачувати і всяке таке. Ціна за неї 200 гривень. Так, є мечики 14. Повністю нові, як бачите.
Сохранение. 14 шаг 1,5 і 14. Є такі. Є по одному 24 мечик шаг 1. Є 20 мечик 1. Фреза ось така. Райбер. 18 шаг 1,5. Ні, 18. Просто 18. Це 18. Ось 18 шаг 1,5. Перший, другий номер комплектами. Є трубний одиничка. Їх тут 4 штуки. Є трубний 1 ціла 1 друга Б1. Ось отакий. За цей великий буде, мабуть, віддільно ціна. Тому що, блін, <laughs> рідко дуже попадається. Потім є 24 мечики. Вибачайте, під дощ попали все одно. Ну, роботоспособність не повлияє. Я думаю, так. 24 шаг 1,5. В общем, за оці всі комплекти, оце такі, я хочу 100 гривень за два мечика. Я рахую, що це нормально. За оці 14 я хочу по 50 гривень. За ось ці 14 шаг 1,5 я хочу також по 50 гривень. За оці ось 20, які тут 27 шаг 1,5 за два штуки я хочу 150 гривень. За які тут 18, ні, це одна друга. Одна друга, два мечика. Якраз я хочу 70 гривень. Перший, другий номер. Їх тут у мене дуже-дуже-дуже-дуже багато. Багацько так. Ось 18-й. Просто 18-й. Тут також є перший, другий номер, якщо комусь так дуже цікаво. Ціна за один 65 гривень. Потім є ось М20 шаг 1,5. Теж по 50 гривень буде коштувати. 100 гривень пара.
Потім, що вам ще таке хотів показати? З прошлих відео у мене дуже багато чого залишається. Домкрат є такий двоштоковий, якщо комусь там цікаво, 200 гривень і він ваш. Потім защита для станків, дві штуки отаких є. Для школьних, мабуть, станків. Одна із кріпленням, друга без кріплення. В общем, якщо візьмете дві, то буде 600 гривень. Якщо одну, то буде 350. Тому якось так. Потім є болти. Оце такі. Ціна їх, давайте так, 300 гривень оця вся купа. І вони всі ваші. Тут різні, які хочете. Є болти, є гайки, є повністю все. Все в одному. Асорті. Хватає тут для всіх. Так, є отака приблуда. Не знаю, як її назвати. Другими словами, ніяк. Ціна за неї 600 гривень. За оцю. Є ось така приблуда. Сидів її чухав. Вона також була ржава така, що капець. Ціна 100 гривень. Є ось такі дві приблуди. Ціни приблизні. Можна зателефонувати, можна написати на Viber, якщо я не беру трубку, тому що я буваю частенько так зайнятий. Написати і домовитися за всі ці мечики, якщо хто бере там оптово, буде дешевше. За цю приблуду 250, також за цю 250. Є за цю приблуду. Оце така віщиця. Я знаю, що всім потрібна оця ось частина, тільки щоб відкрутити. Але я віддільно не продаю. Ціна за неї, вона тяжка, 450 гривень. Повністю є для токарного станка отакі речі. Тоже вчора їх чухав, чухав, і сьогодні дощ пішов і все по сраці пішло. Тому якось так <laughs> показує. 200 гривень за один, за кожен із них по 200 гривень. Є конус, оце такий цікавий є. Так, вибачайте, перебило. За цей також 200 гривень. І за ці чашки також 200 гривень.
Так, ящичок такий є. Сам ящик без начинки, ціна 150 гривень. З начинкою. Ну, тут буде деякі нюанси, в общем. Такий стоїть та 120 гривень і ваш мечик ось 35 гривень. Недоділений мечкотримач 50 гривень. Ключ на 17 10 гривень. Потім є плиткоріз в такому стані. Дощ вносить свої корективи. Все робить для того, щоб іменно знімати все швиденько, швиденько і швиденько. Ціна за нього 250 гривень, якщо комусь треба. Тепер буду показувати, що я знайшов на металоприйомці. Є шприц, оце такий. Ціна його 150 гривень. Робить взагалі ідеально. Мені аж самому подобається. Можна всасувати, висасувати, що хочете там робити. Так, є ключ такий дебелий якраз, или третій номер, или другий. Ну, мені кажеться, це третій номер. Тому що, блін, ну, дивіться на розміри. Ціна його 300 гривень, і він ваш. Так, є лійка. Кому там ще треба лійка? У мене їх дві штуки вообще. З прошлого там відео десь одна осталась і з цього є. В общем, 100 гривень, і воно ваше. Так, є два сверла. Оце таких. Ціна за два 100 гривень. Є ось така приблуда. Зроблена, не знаю, на швидкоруч, але латунні шайби стоять грошей. Тому якось так. Тут вкручується, тут під квадрат. Ціна 75 гривень, і вона ваша. Так, сверло. І ще одне забув, щось десь провтикав. Ціна 45 гривень. Дві для трубочок. Ціна 10 гривень. Дивіться, отакий є набір повністю всіх ключів, які є тут. Ну, різних тут хватає. Кому треба, ціна за набір буде коштувати 500 гривень. Ну, тут хватає ключів, таких, що можна іменно дивитися, вибирати, пользуватися. Вони всі в смазці, тому не зважайте. Так, під квадрат такий ось. Ціна 25 гривень. Потім переходник із дюймової на якийсь такий ось взяв. Ціна 30 гривень. Точений. Потім ціна за мечикотримач 150 гривень в такому стані. Така кубка 40 гривень, сверл. Молоток знайшов. Такий кілограмовий десь приблизно. Буде коштувати, давайте так, 70 гривень. Потім гайку знайшов від тисків для цієї, які для вінта. Кому там треба. Ціна 50 гривень і вона ваша. Шківок двохручейний такий знайшов, 150 гривень. Кому розміри треба, кажіть. 800 грамовий молоток 50 гривень, як завжди. Є отакий молоток, наостанок хочу показати. Такий якийсь цікавий. Не знаю, я його думаю, ще пошкурити, зробити з нього лялю. За нього хочу 200 гривень. А там кажіть самі. Кому щось зацікавилось, пишіть на Viber, WhatsApp, Twitter, Telegram. Завжди на зв'язку. Ціни обговорюються, якщо берете дуже багато. Тому дивіться, кажіть, рекомендуйте, предлагайте свої ціни. Тому що, ну, дуже багато. Якщо візьмете всі мечики, буде знижка. Тому в даний момент така ось ціна. Бо всі хочуть, щоб іменно скільки ж, скільки ж, скільки ж, а як тільки називаєш свою ціну, сразу: ой, це задорого, це багато, це там і все. Я назвав свою ціну, яку я хочу. А далі там чекаю від вас предложення <laughs> за це все. Як ви хочете. Пропонуйте ціни, пропонуйте свої послуги, кому що можна помінятися шило на мило, тому без питань. Всім дякую за перегляд, що дивилися це відео до кінця. З вас лайк, підписка, комент. Повністю все. Номер телефону знаходиться під відео. Так що чекаю від вас дзвінки, а також смс, якщо я зайнятий буду, якщо буду збрасувати. Всім дякую за перегляд. До побачення.